Привіт! Мене звати Ольга, і ви зараз стаєте свідками відкриття у Полтаві нової автомийки «LuxWash».
По даній локації раніше була встановлена ручна мийка. Але так як власники вирішили йти в ногу з часом, вони звернулися в компанію LuxWash і вирішили побудувати тут мийку самообслуговування, також в комбінації із роботизованою мийкою.
Ідея втілилася у життя за дуже короткий час. Завдяки співпраці з компанією «LuxWash» проєкт вдалося реалізувати буквально за 2,5 місяці. Довго вагалися, який же варіант обрати, скільки боксів створити, якими їх створити, в якому порядку розташувати. Всі сумніви, які виникали на етапі проєктування, всі розвіювала компанія «LuxWash». Для цього можна було поїхати і подивитися на вже працюючі об'єкти, ознайомитися із обладнанням, яке буде встановлене.
На даній мийці встановлена топова комплектація. Ви зможете скористатись таким додатковим сервісом, як рожева піна, а також чорніння коліс, і завітати на роботизовану мийку.
Мийка «LuxWash» на Симона Петлюри 79А – це бокси самообслуговування, це роботизована мийка, це порохотяги, тобто повний спектр для того, щоб ваше авто виглядало на навіть не 100, а на 200%.
Запрошуємо всіх полтавчан, а також гостей міста відвідати даний автомийний комплекс. Гарантуємо, ви будете задоволені.